Тетяна Рубан. Несподіванка. Анна Сергіївна була розгублена. Вона не розуміла, про що їй кажуть лікарі. Сьогодні вранці їй стало зле, розболівся живіт, та так сильно, що вона зрозуміла, до поліклініки їй не дійти. Доведеться викликати швидку допомогу. Лікар, вислухавши скарги і оглянувши її, тільки посміхнувся і велів збиратися. Анна Сергіївна дуже здивувалася, виявивши, що швидка допомогла заїхати на територію пологового будинку, але потрясіння чекало її попереду. Лікар приймального покою, оглянувши її, сказав, що малюк ось-ось народиться і їм потрібно якомога швидше підійматися до пологової зали. У жінки почалася істерика. Та що у вас за жарти такі, які пологи? Так у мене майже рік як клімакс, допоможіть мені, мені ж дійсно боляче. Настала черга лікаря дивуватися, він не очікував, що майбутня мама не знає про свою вагітність. Утім, це можна було пояснити її надмірною вагою і відсутністю дітей, але розбиратися було ніколи. Уже й голівка показалася, часу немає не те, що на обстеження, навіть на розмови. Анну Сергіївну швидко доправили до пологової зали, і через кілька хвилин на світ з'явився міцний хлопчик, який басисто закричав. Поки дитячі лікарі оглядали маля, акушерка щось сказала лікарю, а Анна Сергіївна знову відчула біль. А ще через 5 хвилин, слідом за братиком, народилася й сестричка. Анна Сергіївна весь цей час перебувала в якійсь прострації і просто мовчки виконувала вказівки медперсоналу. Лікарі всерйоз побоювалися за її психічний стан, бо чи ж не жарт ще годину тому й не підозрювати вагітності і стати мамою відразу двійні. Але їхні побоювання були марними. Приблизно через півгодини після пологів жінка попросила показати малюків і розплакалася від радощів. І в цей самий час у приймальному покої плакав від щастя новоспечений батько. Не жарт. 25 років намагатися народити дитину, змиритися з невдачею і дізнатися, що тепер є і син, і донька.